Привіт, 27 січня. Це новини на Клочок Тайм. Мене звати Катерина Терещенко. Удар РФ по Одесі. Кількість загиблих зросла до 3. РФ вдарила по об'єкту Нафтогазу на Львівщині. Людям радять не виходити на вулицю. Через 2-3 роки Росія нападе на НАТО. І стало відомо, як виглядає сотий арсенал ГРАУ після удару дронів СБУ. Також Росія почала використовувати дрони з інтернетом Starlink. Пожежа, зупинка технологічних процесів і заклики до безпеки. Сьогодні вранці, 27 січня, російські війська атакували об'єкти критичної інфраструктури НАК «Нафтогаз України» у Львівській області, внаслідок чого на місці виникла пожежа. Це вже 15-й такий удар по об'єктам «Нафтогазу» лише з початку січня, повідомили в компанії. Ворог завдав удару, ймовірно, безпілотником, через що загорілися нафтопродукти. Наслідком влучання стала пожежа, яку ліквідовують рятувальники ДСНС. Щоб убезпечити людей і не допустити забруднення довкілля, спеціалісти «Нафтогазу» негайно зупинили всі технологічні процеси на об'єкті. Підприємство координує дії з місцевою владою та профільними службами. Через задимлення ймовірні тимчасові перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі. Такі удари – частина регулярної російської кампанії по енергетичній інфраструктурі України. Попри атаки, «Нафтогаз» продовжує працювати в умовах воєнної загрози. Тим часом в Одесі під час пошукових робіт після атаки росіян вночі 27 січня рятувальники під завалами виявили тіла двох загиблих чоловіків та жінки, повідомив начальник Одеської МВА Сергій Лисак. Трагедія сталася у Пересипському районі. Один з загиблий літній чоловік. Серед постраждалих шестеро дітей, 9 осіб госпіталізовані. З них одна людина перебуває у важкому стані. Пізніше Лисак повідомив, що під завалами під час розбору зруйнованого будинку на вулиці Прохорівській рятувальники деблокували тіло ще одного чоловіка. Атака ворога була спрямована саме на цивільну забудову. За даними Шалигайла, було пошкоджено майже 50 багатоповерхових житлових будинків. 10 будинків отримали значні ушкодження. Київ, Київщина, Дніпро, Львів та загалом захід України на мапі ілюстровано рух БПЛА з камерою. Вони сьогодні в ударі і ведуть розвідку дуже активно. І це значить, є ймовірність подальших ударів. Цей БПЛА попередньо типу БМ-35. Він має швидкість 150-200 км за годину. Зазвичай розвідники 40-60 км, що ускладнює виявлення та знищення. Росія почала використовувати дрони з інтернетом Starlink. Це серйозний крок вперед у війні, каже радник міністра оборони України з технологій Сергій Флеш Бескрестнов. Це не просто чергова хвиля безпілотників, а удари дронів, які можуть керуватися онлайн у режимі реального часу через супутниковий інтернет Starlink. Така технологія дозволяє ворогу точніше наводити дрони на цілі та уникати радарів, летячи майже над землею.
Зазвичай безпілотники рухаються заздалегідь запрограмованим маршрутом або через спеціальні мережі зв'язку. Але коли росіяни підключають їх до Starlink, вони отримують майже як у відеогрі прямий контроль оператора, зображення з камери, можливість коригувати політ у реальному часі. Це робить удари точнішими та непередбачуваними для ППО України. Флеш пропонує, зокрема, заборонити роумінг чужих Starlink на території України. Щоб Starlink працював тут, він має бути тільки у наших сил оборони або волонтерів, зареєстрований і під контролем. Це зменшить ризик, що ворожі оператори під'єднують дрони до супутників. Тим часом Київ готується до масштабного відключення гарячої води через блекаути. Почнуть із Дарницького району через серйозні проблеми з енергетикою та дефіцит потужностей у столиці. Планують повністю відключити гаряче водопостачання для всіх районів. Зазначу, що таке повідомлення озвучили журналісти з посиланням на джерела. Так, першим на черзі вже Дарницький район, там саме почали зупиняти подачу гарячої води. Усі гарячі крани в місті тимчасово замовкнуть через недостатню кількість енергоресурсів, насамперед електрики, яка потрібна для нагріву теплоносія та його транспортування по трубах. Наразі теплоносій залишатиметься тільки для опалення, щоб не допустити, що системи охолодяться й виникнуть аварії. Через постійні блекаути і масовані ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру Київ вже кілька разів опинявся без базових комунальних послуг, зокрема тепла та води. Такі вимкнення гарячої води – це вже частина нової реальності для міста, де головне завдання зараз зберегти тепло в домівках і не допустити розриву теплових мереж. Поки що гаряча вода буде недоступна, але централізоване опалення працюватиме навіть у холодні дні. Це означає, що киянам доведеться тимчасово обмежити використання гарячої води, рахувати тепло і адаптуватися до нових графіків подачі послуг, пишуть журналісти. Німеччина готується не до мирного завтра, а до можливого нападу Росії на НАТО вже у найближчі 2-3 роки, заявив глава командування підтримки Бундесверу генерал-лейтенант Геральд Функе в інтерв'ю «Таймс». Функе каже, що це не просто гіпотетична чорна мрія. За найгіршим сценарієм Росія може почати повномасштабну агресію проти країн НАТО. Саме Німеччина опиниться в епіцентрі конфлікту. Головна проблема – логістика. За словами генерала, доставити десятки тисяч союзних солдатів і техніки на передову буде неймовірно складно, якщо ключові шляхи, дороги, залізниці будуть пошкоджені ударними ракетами, кібератаками або саботажем. Щоб хоч якось вирішити цю проблему, Бундесвер вже домовився з німецькими залізничними операторами Deutsche Bahn про те, що у разі кризи поїзд для перевезення військової техніки має бути доступний буквально за 3 дні. Та є й інша перепона – німецьке законодавство. Деякі військові заходи можуть запровадити лише після того, як 2/3 депутатів парламенту проголосують за оголошення стану напруженості чи стану національної оборони. І це може бути політично непросто, враховуючи розклад сил у Бундестазі.
Генерал також попередив про масові поранення у разі широкомасштабної війни. Потенційна кількість поранених щодня може перевищити можливості військових шпиталів, тож система охорони здоров'я готує спеціальні резерви, хоча це один з найгірших сценаріїв. Така оцінка підкреслює, що Європа серйозно переглядає ризики російської агресії і вже зараз будує нові плани оборони не лише для України, а й для всього Північно-Атлантичного Союзу. Тим часом ніч гучних вибухів була у Росії. Безпілотники влучили у стратегічний арсенал боєприпасів. Виявилося, що у ніч на 6 січня далекобійні дрони Служби безпеки України пробили оборону Росії та вразили ключовий склад боєприпасів сотого арсеналу головного ракетного артилерійського управління ГРАУ у Костромській області, приблизно за 900 кілометрів від українського кордону. На супутникових знімках видно, що найменше три яскраві точки займання, що свідчить про ураження кількох складів із боєкомплектом. Територія горіла й вибухала всю ніч, а частину населення навколишніх міст евакуювали через ризик повторних детонацій. Це вже не поодинокий випадок. За останні місяці Україна та її спецслужби регулярно вражали важливі військові об'єкти у глибокому тилу ворога. Від 107-го арсеналу під Твер'ю до величезного 51-го арсеналу у Володимирській області, де минулого року, до речі, вибухи знищили сотні тисяч тонн боєприпасів. Що це означає для бойової машини РФ? Арсенали ГРАУ – це не просто склади, через них проходить централізована логістика боєприпасів для артилерії, РСЗВ, авіації та інших родів військ. Ураження таких об'єктів значно знижує здатність російської армії підтримувати наступальні або оборонні операції. А влучання на такій великій відстані, майже 900 кілометрів від фронту, підкреслює потужність і дальність сучасних безпілотників та спецоперативних систем, що їх використовує Україна. Фото і супутникові знімки показують темні хмари диму над арсеналом у Костромській області, а на місцевих відео видно, як спалахує земля та вибухи повторюються. Це ознаки, що велика кількість боєприпасів детонувала під час удару. Це були всі новини у мене на Клочок Тайм. Друзі, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб знати більше новин і аналітики. І зустрінемось. Бережіть себе.